Всім привіт! В цьому відео розкажемо з Іванкою, як помінялися наші справи в малиновому, в нашому бізнесі сімейному. Кардинально все помінялось, просто кардинально. Так що зараз будемо помаленьку розказувати. Чому помінялась кардинальна ситуація? Тому що помінялася врожайність, тому що ми збираємо зараз вже не таким складом, як раніше, і помінялася ціна. Про все це зараз трошки детальніше. Значить, дивіться, от на старих пагонах вже нічого нема, на старих стеблах, а на нових пагонах отак все виглядає. Тобто є червона і є ще багато зеленої. Можна сказати, що вона тільки починає, так як на початку липня було. От. Так що урожайність мала, з одного рядка приблизно кілограм назбируємо. Тому ми збираємо зараз самі. От дивіться, повністю ще все зелепухи на новому стеблі. Колись воно ще має родити. Зараз температура в нас отак ми збираємо. Це відразу під замовлення роздрібне. Ну, жіночка там забирає. Зразу в лоточки збираємо. Температура в нас зараз в вересні, цілий вересень буде триматися плюс двадцять-двадцять п'ять в середньому, але перший тиждень вересня чи навіть перша декада вересня двадцять сім двадцять вісім. Тому температурний режим такий нормальний і вологи також вистачає, тому що крапельне зрошення буде постійно включене, вимикають електроенергію і воно собі регулюється, тобто не цілодобово, а погодинно вмикається, вимикається. Так що мало би родити. Температура є, світло є, волога є, але потрібен час, не може все за один день взяти, дозріти і все. Тому поки що цей період ми збираємо самі, як я вже сказав, по ціні. По ціні, якщо вас цікавить, то зараз ми продаємо всю малину, хто хоче замовити, то по сімдесят п'ять гривень. І поки що, ну якби, збирати ми стали рідше, тому можна сказати, можна сказати, ну що радує, воно то звучить так е, гучно, не встигаємо закривати потребу. Просто ми дуже зараз рідко збираємо, тому, ну, тому якось так. Таке знову літнє міжсезоння настало. Да, оце в нас там, що писали, малина зріджена, тому і врожай менший. Так, вона зріджена, тому що минулого року, не цього, а минулого року Воно отут заглохло. Ми не встигли її прополоти з дуже важливих причин. От я вже про це неодноразово розказував. Це така філософія, аналіз таких <laughs> життєвих питань, що чому так, просто пріоритети бувають різні. І малина була не на першому місці в пріоритеті. Тому так і сталося, але дивіться, всі живі, здорові, є прибуток, все нормально, дякувати Богові, навіть якщо заглохли пару рядків, не пару рядків, а пару метрів в рядкові малини. Ще по цьому питанню, зато в мене появився досвід. Весною ми досаджували, я досаджував, але щось посохла вона, коли весною ми там досаджували. Ну, ще не було крапельне зрошення прокладене. І так на авось ми її е, тут сапали, десь там, де висапалось, я туди всадив, де було проріджено. Не прийнялось. Осінню будемо досаджувати тим самим сортом полана. Ось тут у нас все сорт полана, тільки там в кінці є Джоан Джей і літні сорти. До речі, всі сорти, які є в нас, і плюс набагато більше, продаються в нашому телеграм-каналі по таких е, приємних цінах. Заходьте, дивіться, замовляйте. Е, до речі, хочу сказати, що саджанці малини є чудовим подарунком. От зараз, якраз, коли ви дивитесь це відео, замовляєте комусь, ми відправляємо від п'ять штук, можете замовляти даже. Любого сорту, який в нас є. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, замовляйте, відправляємо по всій Україні поштою, доїжджає нормально, все супер приймається, тому що вже не перший сезон продаємо. І це не з цього поля, не з цього, це з полів, де професійно займаються малиною і, зокрема, з таким розрахунком, що будуть продаватися саджанці. Там все шикарно.
Спеціалізуюся на вирощуванні ягоди малини та полуниці, а також реалізовую саджанці цих культур. <clears throat> В наявності є дуже багато різних сортів, як літнього терміну плодоношення, так і ремонтантні. Маємо в своєму активі півтора га, напевно, навіть трішки більше малини. З них порівну це літні сорта та ремонтантні. Ось як бачимо, у нас вже ягода малини йде до завершення, тому скоро будемо реалізовувати саджанці.
Так що, так як я й казав, будемо досаджувати полкою. Ой, кажу полкою, поланою. О, до речі, питання, чим відрізняється полка від полани? Таке питання було. І полки в мене немає. Я запитався, от, хто має полку і хто має полану. І це не просто з інтернету інформація, а інформація з досвіду. Отже, чим відрізняється полка від полани? Відрізняється тим, що полка, вона солодша ягода, а полана більш врожайніша. Також полка має більш крупніші плоди, кістянки збірні, але їх менше.
Вибір за вами. Заходьте, вибирайте різні сорти, при різні. Постійно буде оновлюватися асортимент і прайс, так що стежте, підписуйтесь на наш телеграм-канал, відправляємо по всій Україні. Можете комусь замовляти на подарунок, ми відправимо і все буде good. Ось, подивіться, скільки ще є ягоди, і є волога, є світло, є температура. Так що ще буде врожай, тільки пізніше. Можливо, і знову будемо наймати людей, ну, але побачимо. Поки що справляємося самі, бо Іванка дуже скоро збирає, а я дуже помало, і в загальному виходить нормально. Так, народ, отут кілограм, і мені пішло на все про все. Зараз скажу, скільки часу, щоб назбирати цей кілограм. В нуль два я почав, а зараз п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім хвилин, годину, щоб кілограм назбирати, бо я помало збираю і мало є малини. Годину. А Іванка вже десь, може, два чи три назбирала кілограми, ну я не знаю. Так, народ, вон е, мій автотранспорт. І я, можна сказати, п'ять років їздив зовсім без насоса. Чотири колеса і жодного насоса. Тепер все дуже змінилося, тому що в мене з'явився цей прекрасний апарат. Я ще його не бачив, але я вже знаю, що він норм. Зараз буду вам показувати. Вже можете побачити, що це за фірма і що це за насос. Vitol К п'ятдесят два. Як насос? Компресор, правильно казати, це я кажу насос. І ми його роздираємо. Саме такий приємний моментик. Роздирати коробочку. Викидаємо. Ручка така. Солідняк, дивіться. Дуже зручно. Собі в багажник закинув. Vitol. О, так, а що тут? А можна ним даже качати? Нічого собі. Це що виходить? Ним можна навіть м'ячика накачати. А ну зараз ми затестимо його на м'ячі. Колеса в мене е, супер накачані. Ой, тут ще є змінні всякі штучки. Отакі. До різних, при різних, різні насадки. Інструкція.
Це однопоршневий компресор, але його особливість в тому, що в нього є автостоп. Дивіться, друзі, в нього є автостоп. Його можна і так, і так використовувати, як з автостопом, так і без автостопа. Новенький, суперовий, з гарантією. На сайті Vitol ви можете теж такий знайти, подивитися, скільки він коштує. Але це ще не все. Знайте, що все, що є на сайті Vitol, моїм підписникам, обов'язково підпишіться на канал, з промокодом E D, E велике, D маленьке, англійськими буквами, буде знижка. Так що дивіться, заходьте, які вам знижки Vitol пропонує. Підпишіться обов'язково на канал, замовляйте все, що вам потрібно для, для вашої машини чи ще для чогось. А ми зараз будемо тестити цей насос.
Друзі, треба буде нам затестити того насоса, що ви бачите. Але спершу, ото бачите вікно. Тут м'яч, там шафа. Він за шафою впав аж сюди. Між вікном і шафою. Едік тепер мусить його чимось дістати. Він рукою не дістане, але...
О, дістаю!
Дістаєш рукою? Давай.
І він крутиться.
Ну, він крутиться. То так злови його так, знаєш, Едік, отако двома руками. Чик. Отак, о!
Поможи!
Чим я тобі поможу?
Виймай вікно.
Знаєш що, стань, Едік, на стільчик маленький. Ти взяв стільчика?
Ладно.
Він там має таку кочергу, <laughs> мусить нею добути. Впав нам, ми положили на шафу, а він за шафу сюди впав. Ціле літо перейшло, ми м'ячиком не бавились. Е, де ти там подівся? <laughs> О, о, молодець! Будемо зараз тестити, як насос качає. Тільки щоб він нам не тріс, друже. А він і не спущений.
Спущений, дивись, дивись.
Як? А, він спущений?
Скільки треба атмосфер качати в волейбольний м'яч, не знаєте? Зараз ми будемо його підключати до прикурювача насоса.
Він м'ячер. Ага.
І будемо качати.
Ну, давай. Ой, такий гарний, компактний.
Компресор.
Компресор, так?
Так, по-правильному казати.
Ага.
Він класний тим, що тут можна наставити скільки атмосфер.
Дуже крутий. Vitol, Vitol, але ж.
Я тільки що інструкцію читав, але треба ще раз прочитати.
Блін, він мені подобається.
Ну, подобається, то то твій.
А що мені ним качати? <laughs> Він такий гарний. Він навіть в сумочку женську вміщається. <laughs>
Дивіться, три метри має шнур і метр має шланг.
Ага.
І плюс там ще всякі штучки. Ну, переходники оті, де то воно. Є пластмасові і є бронзові. Ну, попробуємо спочатку.
То до м'ячика пластмасовий, так?
Оце до м'яча, я не знаю до чого то.
Ух ти, голка є. То голка називається.
Угу. Зараз ми качнемо або спустимо.
Вау. Ага. Зараз накачаємо м'яча. То заберемо його додому, може, чи що?
Кого м'ячика?
Але він нам вдома нужен, як і тут.
А ну зараз попробуємо. Підключимо.
Мені він так подобається, він якийсь такий, такий якийсь гарний. Боже, такий маленький, компактний. Оце моторець, так?
Маленький, але сорок, сорок літрів за хвилину качає.
То є моторець? Боже, який класний. То чесно, він мені сподобався. Щось таке гарне.
Ти не знаєш, скільки його качати треба?
Дуже цікаво.
О, та він вже накачаний.
Качає. Вважай, щоб не вистрілив, давай. Тррр, стоять. Мені шкода м'яча.
Хі-хі-хі.
Ще трошки може під...
Клас!
Ні, він же, да, нормально.
Супер!
Та ти що, за дві секунди?
Народ! Та це бомба!
Ото апарат. Правда?
Шикарний. Так м'ячі качає. Ха.
Дуже гарний апарат.
І він колеса качає, і він все качає. Як я...
О, він мені так сподобався.
Дивися, п'ять років,
Ти що, такої штуки нема.
три машини, жодного компресора не мав, жодного насоса ніколи з собою не возив.
І такого не.
Аж...
То воно і в колесо до ровера, так?
Та до всього, до чого хочеш. Дивися, не треба на якісь там клеми накидати, знімати, часи зб'ються.
Люди.
Прикурювач вон всадив, дивись.
Він мені дуже сильно подобається, дуже.
Прикурювач всадив собі, тут повернув зажигання і все. Три метри, от дістає куди хочеш, до заднього колеса, навіть звідси такого через, певно, аж туди дістане. Класно.
Крутий.
Так, народ, на сайті Vitol отакі компресори, вони є недорогі, і ви собі купили і на віка маєте. Плюс не забувайте, що з промокодом Ed ЗНИЖКА. Не тільки на компресори, а й на інші товари. Перевіряйте. Заходьте на сайт. Потім ще колись покажу, як він працює з колесами автомобільними. Зараз в мене все накачано, вирівняно, не хочеться, але такі нагоди ще будуть і обов'язково буду показувати.
Помню весною, не весною, а в липні, десь на початку липня чи в кінці червня, коли малина давала десь орієнтовно кілограм десять поки що, то якраз тоді нас не було. От, і ми дозволили збирати всім, хто хоче собі. Хто хотів, приїжджали собі, заготовляли, щось робили. А хто не хотів, не приїжджали. І зараз от стільки само малина дає, дуже мало. Але зараз є в нас попит, тому збираємо і продаємо. Того м'яча така історія, як забувся, наприклад, вже за нього. От, але як згадав, що він і на море з нами їздив. Куди, в яку область? Херс...
Е, навірно, в Санжейці. Певно, тоді ми були в Херсоні.
Ага. В Санжейку, в Одеську область.
Одеській, так.
На Світязь він з нами їздив. Як він на Світязі нам втік, поплив, там його якісь хлопці на катамарані дістали і віддали нам.
Ну, вже би було би все.
Ну, і я сказав їм, що то, на... що то мій, бо вони не знали, чий.
Його просто хвиля понесла.
Такий простий дешевий м'яч ще в Іваничах купив в Гамі, хто з Іванич знає такий магазин. Скільки він коштував, навіть не пам'ятаю.
Нормально.
Але так як на нього дивишся, в руках тримаєш, згадуєш стільки жит... моментів таких життя, про які вже забувся.
На стадіоні ми з тобою грали скутером.
На стадіоні ще в Іваничах ним грали.
Наш скутер був.
Да, ще скутером ми Suzuki Let's два їздили двоє з Іванкою.
Ну, пам'ятаю.
Взяв його рожевого, щоб добре на траві було видно.
Ага.
Люблю волейбол.
Я дивлюсь.
І Іванка. Так що він пригадав нам багато життєвих таких моментів. Ку-ку.
Ау. Що, котик, ти на запах йдеш?
Так, обережно.
Ти йдеш на запах, так?
Обережно втікай, кота. Все.
Кіт тут, як тут, правда? А-а-а.
Смачного.
Давай.
Все, їдемо вже додому. Як твоє враження, Іванка, від врожайності, від сьогоднішнього збору?
<laughs> О, сьогодні самошедший був збір. Скажена врожайність. <laughs> Назбирали за лед, ні, сім кілограмів і один кілограмчик, так же. Маємо знайомим дітям дати. Нема вже малини. А воду не перекрили, я мала перекрити воду.
Ух ти, я не перекрив.
Завтра прийдеться приїхати, так?
Угу.
Завтра неділя.
Прийдемо завтра.
Хай поливається, бо було сухо. Значить, від врожайності ми не в захваті від нашої, ну але теж.
Ну, що зробиш? Вже відійшла, вона вже всі ті кущі, що виродили, виродили.
А молодіше зелені.
На тих молодих ще багато дуже бубок, ну все зелене.
Все зелепухи.
Так що зараз якраз саме, що нема.
Але місяць повністю теплий і повністю сонячний, а в кінці ще й дощики. Так що я думаю, що вона ще дозріє і ще буде свято на нашій вулиці, Іванка. Заживем.
Так, ну вже такого, як було, свята вже не буде.
А взагалі...
Вже саме даємо раду збирати.
А як ти кажеш, треба малину ще досаджувати цієї осені?
Сама не маю що збирати. Конечно.
Малина вже по Україні подорожчала. На заході України вже по сімдесят.
Так.
По сімдесят гривень, і то була пару днів, було б шістдесят два, сімдесят, там розказують, здають на заморозку. От, і ми вже кілька днів не їздили до нас, і я не дзвонив. Не знаю, може і в нас вже щось помінялося.
Так.
Малина дорожчає. Так що ймовірно, що на наступний рік.
Тому що її вже нема. От зараз якраз в людей нема, так як в нас, тому вона мусить дорожчати.
Угу, да, міжсезоння таке.
<laughs> Ну, так завжди.
На другий рік теж малинка має бути не, не нижча ціна, ніж цього року. Хіба що почнуть масово роздавати саджанці по три-чотири гривні, тоді знов ціна впаде до шістнадцяти гривень. Так що ви с-, ми самі впливаємо на ціну, на ринок малини в Україні.
Розведуть як бур'ян і ніхто не буде заробляти. Бо то треба, як де то в Китаї чи де, забороняли народжуваність, там податок, штраф регулювали, щоб не було демографічного вибуху.
Ага, штраф платили за другу дитину.
Так само з тою малиною. Треба, щоб не всі поголовно кожна хата як картоплі садила. А
Штраф платить кожен. Той, хто роздає саджанці направо і наліво по три, по чотири гривні, а потім е, сам же платить штраф той, що нема ціни малини.
потім не буде ціни, все. І ніхто не буде, і ті саджанці нікому потім не будуть потрібні, тому що люди будуть переорувати, викидати.
Той, знаю по собі. Да. От по собі знаємо, скажи, от, ну по скільки б ми ті саджанці не купили, якщо ми хочемо займатися малиною, і кожен, хто займається малиною, і чесний, може це підтвердити.
Так.
Хто може так е, притаїти хоче або щось там інше написати, то може так і зробить. Але насправді, оскільки б ви саджанці не купили, ви зможете на них заробляти, відбити їх і заробляти, якщо будете цьому приділяти увагу. От. Так що ми самі впливаємо на ціну майбутніх років ягід малини. Хто саджанці ще хоче, в нашому телеграм-каналі вже багато з вас хто замовив, зробив передзамовлення, в жовтні будемо відправляти. Хто не знає, скільки йому потрібно, скажіть мені не просто в мене там площа десять сотих, вона може бути якась трапеція видна, ще якоїсь неправильної форми, а площа буде десять. Ви підіть туди, подивіться, так, ага, тут в мене рядки будуть в такому напрямку, і довжина рядка буде стільки-то метрів, а ширина поля буде стільки-то метрів.
Отак і мені скажіть, яка у вас планується довжина рядків, а яка ширина поля. Тоді я визначу, скільки має бути рядків і скільки вам потрібно рослин. Все вам розкажу, поясню, покажу і зможете замовити саджанці. Так що підписуйтесь на наш корисний канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Все, будемо на зв'язку. Жизнь малина. Пока.
Да, па-па.